Тетяна Бережна долучається, це віце-прем'єр-міністерка з гуманітарної політики і міністерка культури України. Як чуєте, пані Тетяно?
Доброго вечора, пані Олено, чую вас.
Направду, ми розуміємо прекрасно, що цей павільйон, він взагалі викликав в Японії, ми чула від тих, хто там безпосередньо був, і на цій виставці, і в делегації, і не в делегації, що це був фурор, і це було цікаво. Повертається він додому. Чому вирішили показати українцям? А хіба ми не знаємо, що повезли і що ми за цінності вкладаємо, і що там можна побачити?
Так, дійсно, павільйон повернувся додому після того, як він шість місяців був в Осаці, в Японії. Його дійсно відвідало три мільйони людей, і ми отримали дві престижні нагороди за ідею цього павільйону. Справді, це магазин, в якому нічого не можна купити. Провокативна назва, тому що на полицях цього магазину розташовані об'єкти, які символізують людські цінності. Їх не можна купити за гроші, їх можна тільки практикувати, з ними можна жити. І, наприклад, коли ми підходимо до одного з предметів, скажімо, це буква М, харківське метро, і скануємо баркод на цьому експонаті, ми бачимо, як в харківському метро діти навчаються під час війни. І цей об'єкт символізує наше право на освіту, те, що освіта для нас цінна. І так вісімнадцять предметів. Коли е, наші гості сканували ці предмети, вони мали різноманітні емоції, вони були вражені, вони плакали, вони казали, що для нас деколи часто українська війна – це просто цифри і факти. Зараз ми бачимо людські історії. І ми вважаємо, що цей павільйон – це велика інвестиція в відносини України з іншими державами, в торговельні, в дипломатичні, тому що вони розуміють краще, що ми гідні люди, що ми сильні, ми сміливі і ми переможемо в цій війні. Чому павільйон повернувся в Україну? Звісно, Японія далеко, не всі могли його відвідати, але українці також мають право знати і мають право пишатися самі собою. Ми це рідко робимо. І сьогодні він в Києві, в Українському домі, в центрі столиці. Ми також плануємо, що павільйон буде експонований в інших містах. Зараз надіємося, що наступною локацією буде Івано-Франківськ. Працюємо над цим, щоб більше українців могли дізнатися про суть експо і про, власне, сенс нашого павільйону.
Реєстр Музейного фонду України – це такий собі експериментальний проєкт, що його затвердив Кабмін. А що це за інновація, як вона допоможе, ну, власне, контролювати все те, що в музеях зберігається?
Насправді ми розуміємо, що наша держава є одною з найбільш цифровізованих в світі. І культура – це також сфера, де цифровізація і діджиталізація надзвичайно важлива. Тому ми зараз, дійсно, ви сказали, що ми створили реєстр музейних цінностей, він починає наповнюватися. Туди музеї будуть мати змогу внести різноманітні об'єкти, щоб українці могли подивитися їх і онлайн, і перебуваючи за кордоном. Це з, з одного боку Має мету демонстрації, має мету таких віртуальних екскурсій. З іншого боку, це можливість зробити повний аудит, повний аналіз всіх цінностей, які в нас є музейних, і, звичайно, наповнювати їх. Звісно ж, це також може бути підставою і допомогою в тому, щоби е, розуміти, які цінності є в Україні, які, не дай Бог, пошкоджені, чи які були вивезені. Тому ми відчуваємо і віримо, що цей е, реєстр буде виконувати багато ролей, які необхідні для нашої культури і культурної політики.
На посаді ви нещодавно, ми довго чекали міністр, міністерку вже культури. Давайте про пріоритети, бо вкрай важливо, що ви для себе ставите. І, ну, ви ж розумієте, що ми мусимо розуміти, куди рухаємося.
Звісно ж, великим нашим пріоритетом є залучення ресурсів в культуру, оскільки культура не може фінансуватися за залишковим принципом. Це не питання розваг, це питання національної безпеки і нашої стійкості як громадян, як людей в час війни. Тому, звичайно, залучення коштів наших міжнародних партнерів. Наступного тижня я буду в Копенгагені, будемо презентувати фонд відновлення культурної спадщини, куди ми будемо залучати кошти партнерів наших інших країн. Це також закон про меценатство, який дозволить українському бізнесу інвестувати в культуру. Це грантова програма «Власна справа», яка дозволить креативним індустріям отримувати державне фінансування для розвитку або створення креативного бізнесу. Тобто залучення ресурсів в культуру – це перший пріоритет. Другий пріоритет, звичайно, це збереження української культурної спадщини. Ми про це багато говоримо, про спадщину, яку необхідно евакуйовувати з територій, які перебувають в стані ризику, спадщину, яку викрадено, на жаль, і ми працюємо з спецслужбами, щоб повертати її в Україну. З іншого боку, йде мова також і про поєднання цього балансу, відновлення України, будівель в час війни, водночас із збереженням їхньої архітектурної, історичної, культурної цінності. Звичайно ж, третім пріоритетом є культурна дипломатія. Ми розуміємо, що деколи і в багатьох випадках те, що ми говоримо мовою кіно, мовою мистецтва, мовою книг, доторкається до сердець, душ наших партнерів набагато більш ефективно, ніж різноманітні офіційні протокольні заяви. Тому українська культура має бути чута в світі. І ми працюємо над тим, щоб забезпечити присутність української культури на таких майданчиках. Тому, власне, Експо – це один з прикладів культурної дипломатії, який ми дуже гарно, на нашу думку, великою командою реалізували, і надіємося, що проекти такої якості і такого масштабу будуть чут, почуті, і ми будемо далі їх створювати.
Пані Тетяно, вам спасибі. Тетяна Бережна, віце-прем'єр-міністерка з гуманітарної політики і міністерка культури України, була на зв'язку. Говорили про, про виставку, яка з Осаки японської приїде і два тижні буде експонуватися в Україні, щоб ми побачили все те, що у нас не на продаж.